Нещодавно у Звягелі в Свято-Михайлівському соборі був здійснений чин освячення унікальної ікони Пресвятої Богородиці Звягельської. Чин освячення очолив єпископ Житомирський і Овруцький Преосвященнійший Паїсій. Наприкінці відправи єпископ звернувся до всіх присутніх із промовою, наголосивши, що Православна Церква України завжди молитиметься за наших захисників і Україну. А освячена в цей особливий день ікона Пресвятої Богородиці Звягельської стане надзвичайно сильним оберегом міста Звягеля та його людей.
Цей сьогоднішній день ми соборно сьогодні в першу чергу звершили Божественну літургію і помолилися Богові, де ми просили в молитвах за кожного із нас, щоб Господь дійсно беріг наше життя, дарував нам міцне життя, здорове життя і, звичайно, перемогу і справедливий мир, яку ми сьогодні виборюємо. Ми молимося, щоб Господь беріг наших воїнів і сьогодні там в тилу, де оберігають нашу землю, де не пускають ворога. І тому ми сьогодні собором разом з отцями, вшановуючи трьох святителів, знову здійснили цю молитву, щоб Господь допомагав нам у цій боротьбі. Тому я вітаю всіх вас зі святом, я вітаю всечесне духовенство, вас, отець Геннадій, вашу паству, всіх, хто сьогодні розділив молитовне шанування цих трьох святителів, адже троє святителі – це є також світильниками, якими своїми молитвами ми його до нього, до них звертаючись, також просять у Бога, щоб Господь допомагав нам тут на землі, у своєму земному житті провадити оце життя. Тому дякую ще раз вам за спільну молитву. Нехай Господь береже, допомагає, охороняє і, звичайно, наближає нас до цієї перемоги та справедливого миру.
Ця подія стала можлива за сприяння Леоніда Бачинського з міста Білої Церкви, іконописиці Ірини Феоктистової з міста Харкова, Наталії Павленко, Людмили Стадник, Олени Кущикової, Миколая Васильєва, Ганни Лускіної. Завдячуючи цим людям, зроблена копія репродукції святині. Понад сім століть і тисячі кілометрів подолала свята ікона у поверненні до Звягеля.
Історія, яку я зараз хочу розповісти, розпочалася три рочки тому, коли мені до рук потрапила оця дивовижна книжка «Український живопис». Видавництво тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, Мистецтво Київ.
Деякий час вона лежала на столику і чекала того часу, коли я її відкрию. І яким же було моє здивування, коли під першим номером всіх репродукцій, які тут розміщені, я побачила оцей дивовижний образ. Образ Пресвятої Богородиці Волинської. У маленькому приписі, який розміщений поруч на сторінці, було зазначено, що ця ікона була вивезена з Новоград-Волинського князем Мстиславом Даниловичем у Луцьк до князівства Волинського. І це стало тим самим поштовхом, який спонукав мене розібратися з цією історією. тисяча двісті п'ятдесят сьомого року, коли князь Данило зі своїм братом Васильком вирушив у каральну експедицію до Звягеля, щоб покарати звягелян за співпрацю з татарами, місто було винищено вщент. Воно було спалене. Всіх жителів було вбито, ті, хто залишилися живими, було взято у полон. Наступного дня литовський князь Міндовг, який також мав брати участь у цій каральній операції, коли прибув на Звягельщину, він застав одні лише головешки. Місто припинило своє існування. До полону потрапила і наша святиня, ікона, яка була на той час у міському храмі. Мстислав Данилович отримав е, у спадок волинські землі з центром у Луцьку від свого батька. І там е, заснував єпархію нову. І ця ікона у якості військового трофею була перевезена туди. І за правом переможця отримала назву Волинська. Під такою назвою образ Пресвятої Богородиці Волинській вона проіснувала сімдесят, сімсот шістдесят сім років. Під цією назвою вона значиться у о, запасниках музею, де вона, можливо, зберігається. І до, до ці, до, по сі пори вона так і називалася. Відтоді, коли Звягель відновив свою історичну назву, стало очевидним, що ми маємо повернути нашу святиню додому. Як то було зробити, коли розпочалася війна І люди, які могли написати списка, хто виїхав, хто пішов на фронт. Дуже довго не вдалося, не вдавалось знайти майстрів. Але цього літа на моє прохання відгукнувся Леонід Бачинський з Білої церкви, священник церкви е, Українського патріархату. При храмі, де він служить, була майстерня іконописна. І він порадив мені звернутися до майстрині, яка пише в візантійському стилі, яким була написана ікона, яка проживає зараз в Харкові. Звуть її Ірина Феоктистова, і під обстрілами, під страшними ракетними ударами ворожими, незважаючи на це, вона взялася до роботи. Дошка, на якій була написана ця ікона, список з цієї ікони, була замовлена в Сумах, в найкращій майстерні, де виготовляють дошки для написання ікон. Сама дошка приїхала до Харкова і потім, по завершенню роботи, подолавши тисячі кілометрів і більш ніж сімсот рочків, святиня повернулася додому, була освячена в храмі, в соборі, в Свято-Михайлівському соборі міста Звягеля. Я хочу щиро подякувати всім тим, хто долучився до цієї справи, допоміг матеріально. Сподіваюся, що тепер ця святиня буде зберігатися в нас в храмі, і я чомусь впевнена, що це чи не єдина ікона, образ Святої Богоматері, яка носить ім'я міста, міста в Україні. Хай вона береже нас від всякої напасті і вимолить у Ісуса Христа, Господа Бога нашого, перемоги Україні, і хай воцариться мир на нашій святій землі.
Образ Пресвятої Богородиці Звягельської буде постійно перебувати в Свято-Михайлівському соборі, де кожен з містян може звернутися до неї з молитвами і проханнями.
Дорогі браті і сестри, я щиро дякую усім за сьогоднішню нашу е, спільну молитву. Хай Господь почує наші благання, хай Господь почує наші звершення і якнайшвидше е, прийме Його і дарує нам, українцям, справедливий мир, тобто нашу українську перемогу, щоб ми більше ніколи е, не хоронили наших загиблих воїнів, а щоб ми якнайшвидше зустрічали їх усіх, так як ми підносимо свої молитви до Господа, здоровими, щасливими і з перемогою у їхніх рідних е, містах і селах. Також, дорогі браті і сестри, сьогодні така непересічна подія відбулася в нашому храмі. Дякуючи пані Наталії, вона зробила таке велике дослідження і дослідила, що ікона Божої Матері, яка є Волинська, вона колись знаходилася у нашому древньому Звягелі. І от коли Данило Галицький прийшов і зруйнував наше місто, спаливши його, то одним із трофеїв, які він віддав своєму синові Мстиславу, який був князем на Волині у Луцьку, одним із оцих трофеїв була Звягельська ікона Божої Матері. І, звичайно, ікона, сам оригінал цієї ікони, він знаходиться у Українському державному музеї, а це копія художники із Харкова. Ну, одну, одну копію зробив наш місцевий художник Віктор Васильович Фурман ще раніше, а оцю копію зробив художник чи художниця із Харкова, і наші парафіяни доставили її до нашого, до нашого храму. І, знаєте, Богородиця знову повернулася і на своє місце, до українського храму. І нехай під її покров ми приходимо всі. І нехай вона буде тією, її ікона, і сама Пресвята Богородиця буде тією охороною і заступницею за наше місто, за наших людей, щоб завжди ми із своїми бідами приходили, як діти нашої Божої Матері, приходили під її небесний покров і завжди Богородиця, як любляча мати, молячись перед нашим Господом, у всьому допомагала нам.
Нехай заступає Пресвята Богородиця нас від усякого лиха і допоможе подолати нечестивого ворога і воцарити мир в Україні.
За Україну!